20 людей взяли участь у йозі-ретриті «Мистецтво самопізнання». Це жителі Ужгородського та Берегівського районів, вчителі, а також вимушені переселенці. Захід провели на території санаторію «Карпати», що поблизу селища Чинадієво Мукачівського району 30 вересня. Організували йогу-ретрит представники міжнародної гуманітарної організації «Людина у біді Словацька Республіка» за програмою психічного здоров'я та психологічної підтримки населення.
Я ніколи йогою не займалася, але я дуже часто об этом думала, як почати. <laughs> І тут таке, ну, вирішила поїхати. <laughs> Ну, дуже приємно, тут дуже гарно, красиво, і обстановка, атмосфера, дуже гарно. Ну, мені подобалося.
Займаємося спортом, але йогу практику не практикували, бо думали, це несерйозно. Ось так ходжу в спортзал стабільно, нам її порадила наш тренер. Ось і записала до Мирослави. Так ми попали в санаторій Карпати на ці вихідні. Ось. Дуже раді були, що дізналися багато нового, дуже цікавий тренер, багато підчерпнули. Я і запитувала, я думала, можливо, мукачівський хтось, що буде мати змогу приїхати до нас в Берегово. Ну, я і дівчат всіх би запросила з нашої групи, щоб відвідали таке продуктивне, пізнавальне, ну, і особисто для мене цінне заняття.
Ми організували сьогоднішній івент, щоб люди змогли розслабитися, зняти напругу, оскільки вони щодня перебувають в стресовому стані, пов'язаному з війною. Тут зараз перебувають і освітяни, ВПО, і взагалі жителі Берегівського, Мукачівського району, які реєструвалися.
Ми розбирали дихання, кероване розслаблення, потім ряд технік роботи з тілом, щоб зробити нейром'язовий зв'язок. Це допомагає глибоко розслабити м'язи і в загальному зняти таку втому кожного дня, і хронічно накопичену. І в кінці ми робили йога-нідра, це така керована медитація, яка показує дуже хороші результати в глибокому розслабленні після хронічної втоми. От, і така от була комбінована практика. Люди зажимають в тілі якісь емоції, а зараз під час війни вони переживають їх дуже багато. І багато не проживає їх до кінця, тому що важко з ними справитися в моменті. І такі техніки дозволяють ці емоції органічніше випускати з себе, не затримувати в тілі і, відповідно, не створювати собі місце для майбутніх хвороб.
А на локації поруч діти учасників заняття з йоги розмальовували еко-торбинки.
Я малюю розу, бо вона мені ще дуже подобається. Моя мама займається йогою, тому що вона хоче відпочити.
У нас присутні сьогодні 17 дітей, з них і місцеві внутрішньо переміщені дітки. Вони розмальовують екоторбинки на вільну тематику. Більшість із них вибрало собі таку тематику України, українську тематику, дехто малює навіть осінь. Вони це роблять тут, поки їхні батьки займаються йогою і відновлюють свій психологічний стан. Діти різної вікової категорії. Наймолодшій дитині 5 років, а найстаршим 13.